Зараз е, хочемо поговорити про інший бік незалежності. Про те, що є ціла плеяда людей, які з шістдесятих років двадцятого століття і по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік систематично боролися за цю незалежність. І це українські дисиденти.
Так, звичайно, вони внесли дуже великий вклад в те, що ми маємо незалежну державу. І вони боролися за це, вони вкладали в це все своє життя. І за це їх переслідували, сажали в тюрми, вбивали. Ми знаємо, як, наприклад, там Стуса чи Івасюка. От, їх просто вбили, тому що режим не міг нічого з ними вдіяти. І ці люди, вони пробуджували думку, пробуджували, видавали інформацію іншу, крім радянської пропаганди, це пришвидшило одержання незалежності. Крім того, саме ці люди займалися державотворенням після проголошення акту незалежності. Вони розробили Конституцію. І саме головне, що вони змінили нас. Завдяки цьому у нас не відбулося реваншу номенклатури, який відбувся в Росії. І зараз для нас не трагедія віку розпад Радянського Союзу, а зовсім інше до цього відношення.
Ну, фактично, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталося здійснення мети життя Левка Лук'яненка, який оголосив, що У Р С Р має вийти з складу С Р С Р юридичним шляхом. І він, і плеяда його однодумців, власне, призвело до того, що радянський режим не витримав і розвалився. Тому ми повинні дійсно бути щиро вдячними цим людям за їхню життєву позицію, за те, що вони досягли поставленої перед собою мети.
Так, ми, в принципі, маємо зараз окрему державу завдяки їх діяльності. Звідки взялися дисиденти? Що на пустому місці так раз, два і появився, появився дисидентський рух?
Ну, вони перейняли естафету боротьби за незалежність України від вояків УПА.
УПА? Оцих бандитів, які скоювали жахливі злочини, як нам розповідала радянська пропаганда.
Я ніколи не зустрічав того, щоб жахливих злочинців масово підтримувало населення, і щоб е, дійсно мережа злочинна могла б весь час поширюватися, е, більше і більше займаючи простір.
Ну, все рівно вважається, що УПА – це чисто західноукраїнський проєкт.
Так, то воно так, але трішечки, трішечки не так. Річ у тім, що в складі УПА воювали представники всіх регіонів України, і представництво УПА е, було по всіх теренах українських. Навіть знаходять криївки УПА на Донбасі.
Тобто це був всеукраїнський рух.
Так.
І е, вони скрізь отак себе проявили, як це показувала радянська пропаганда.
Ну так, звісно, вони скрізь знищували радянських активістів, вони скрізь е, заважали радянським каральним органам здійснювати репресії, вони скрізь заважали влаштовувати депортації українського населення, скрізь протидіяли терору радянському проти українського населення. Ну, грубо кажучи, вони весь час систематично воювали проти радянської влади, аж до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Ну, але Голодомор вони зупинити не змогли.
Ну, там, де мережа УПА була потужнішою, там голоду було менше, а якщо брати Галичину і Волинь, то там його майже не було. Ну, на Галичині його взагалі не було, а на Волині він був значно слабший, ніж на інших теренах.
УПА не давало грабити селян і вивозити хліб.
Так.
І селяни могли виживати.
Так.
А там, де УПА було слабке, там, виходить, там просто Росія забрала все зерно, все, всі продукти від України. І тому був голод.
Ну, але голод все одно був не такий потужний, як планувалося. Тому що все одно цьому була серйозна протидія, і багато зерна вдалося повернути, а багато цих реквізиційних команд вдалося знищити фізично.
Власне, тепер зрозуміло, чому їх підтримувало місцеве населення.
Масу підтримувало, і багато людей вступало в ряди УПА і із цивільних, і з військових.
Але ж було багато колаборантів.
Не без того. Але треба зрозуміти, що війна УПА – це війна України проти радянської влади, всієї України.
В тому числі колаборантів.
Так. Тому що велика частина колаборантів виявлялися подвійними агентами. Вони робили і туди, і туди.
Тобто, що вони робили?
Ну, наприклад, вони могли інформувати УПА про дії ен ка ве ес і могли інформувати ен ка ве ес про дії УПА. Це було дуже поширено. Вони могли повідомляти, ну, якщо ми беремо сорок шостий сорок сьомий рік, могли повідомляти УПА, де знаходилися склади з зерном, вони могли повідомляти, куди будуть їх вести, могли повідомляти інші, іншу важливу інформацію, могли повідомляти про е, ті заходи, які організовували ен ка ве ес проти УПА.
Голод в сорок сьомому році Росія в Україні організувати вже вдалося набагато слабкіше.
І насправді, ну, це не, не понад три мільйона, це близько мільйона.
Людей померли. Ну це ти маєш в виду тридцять другий, тридцять третій чи сорок сьомий?
Померли від голоду. В тридцять другому, тридцять третьому понад три мільйони, в сорок шостому, сорок сьомому біля мільйона.
Від кого прийняло естафету боротьби війни проти Росії УПА?
Від повстанського руху двадцятих-тридцятих років.
Що це був за повстанський рух?
Це був рух людей, які відстоювали інтереси українців перед окупаційною владою. Здебільшого це були ветерани армії У Н Р, які змогли включити в свої ряди представників місцевого населення. І дуже часто це було навіть, ну, десь залишки тієї отаманщини, яка виникла на початку двадцятих, коли йшла війна за відновлення Російської імперії, яку більшовики виграли, це завоювання України. Ось. І багато було от моментів, де цей рух був особливо потужним. Ми пам'ятаємо про Холодноярівську республіку, ми добре пам'ятаємо про так званий анархічний рух Махна і про багато інших ось таких от невеликих угруповань, які створювали великі проблеми для радянської влади. Причому найактивнішим повстанський рух був саме на півдні, саме в цій степовій зоні, де було багато отаманів, які дійсно досить жорстко сприймали радянську владу, знищували її представників, знищували підрозділи Червоної армії на підконтрольних їм територіях. Внаслідок цього радянська влада вирішила, що треба організувати голодомор двадцять першого — двадцять третього років. Завдяки цьому голодомору вдалося ослабити, дуже ослабити повстанський рух. І найголовніше, це вдалося подолати отаманщину, тому що повстанці почали діяти значно меншими загонами і дійсно вже не мали такого саме політичного впливу на ті місцевості, де вони діяли.
Тобто той бандитизм, як називала радянська влада, це була боротьба за інтереси українського населення на окупованих Росією територіях.
Так. Так. І ті так звані,
Тобто це був практично партизанський рух.
ну, повстанський рух, вони були повстанці, вони себе так і називали, ми повстанці. От чому був організований, точніше, голод тридцять другого тридцять третього років, тому що була хвиля повстань, ну, кінця двадцятих. Пік був там двадцять сьомий двадцять дев'ятий роки, і основним гаслом цього повстанського руху, цієї мережі повстань було «Петлюра, повернись». І тому, розуміючи, що в інший спосіб радянська влада не зможе контролювати цю територію, не зможе контролювати українців, зробили цей крок, вони організували Голодомор. Але навіть під час самого Голодомору повстанський рух також був досить таки активний, і багато дій радянської влади повстанцям вдавалося ну, ліквідовувати, мінімізовувати від, від них ефект, і дуже багато вдавалося і повертати хліба, і розбивати загони червоноармійців, знищувати тих, хто цей хліб збирав. От таки велика кількість була також і подвійних агентів, тому що багато українців, які опинилися в комуністичній партії, бачачи, що відбувається, часто за покликом сумління, не могли переходити на бік повстанців, але могли їх інформувати про певні каральні акції проти них і повідомляти, що було набагато важливіше, про те, де складується продовольство, куди його будуть вести і, і так далі, що дозволяло повстанцям просто відбивати хліб і повертати його селянам. Звісно, якщо брати масштаби, цей рух не міг зупинити голоду, але принаймні він йому в значній мірі протидіяв і в значній мірі не вдалося амбітні плани радянської влади реалізувати. Тобто понад три мільйони, а не понад десять мільйонів померли, як планувала радянська влада.
Страшні плани.
Ну, така вона радянська влада.